Наближення послуг до людей, до громади. Тільки такий приклад, що в нормальній європейській країні на апарат влади йде, не знаю, до 15%. У нас є органи влади, де 99% бюджету тої чи іншої займає апарат. Розумієте, це не є послуга, це є, вибачте, проїдання елементарних грошей. Тобто я закликаю до конструктивізму, до розуміння ситуації.
Реформа місцевого самоврядування має забезпечити розвиток громад, а відповідно і сіл, міст та районів. Такі реформи потрібні Тернопільщині для покращення життя людей, каже заступник міністра регіонального розвитку.
Наша з вами область була одна із тих, хто стоїть в авангарді попереду всіх тих змін. Дуже хотілося б, щоб Тернопільщина показала приклад в своєму розвитку. Не будемо скривати того, що за останні, немало років, за останні роки фактично показники розвитку області є не найкращими у всіх відношеннях. І по рівню заробітної плати, це найнижчий показник сьогодні в Україні.
Голова Тернопільської облдержадміністрації підписав розпорядження створити робочу групу щодо підготовки плану реформування території і громад в області.
Залучені всі представники, поважні представники органів місцевого самоврядування, районних рад, міські голови, працівники і депутати, працівники державної адміністрації, депутати. Я сподіваюся, що ці напрацювання, котрі будуть озвучені нашими колегами, котрі приїхали з Києва, будуть практично впроваджені спільними зусиллями саме оцього робочого органу, котрий у нас з сьогоднішнього дня починає працювати.